Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У ніч на 29 квітня росіян в окупованому Криму атакували щонайменше 6 безпілотників. Два з них долетіли до цілі, про це повідомило російське медіа ШОТ, посилаючись на свої джерела. За даними ЗМІ, вночі два невідомі безпілотники змогли завдати удару по нафтовій базі в Криму. Ще один дрон російська система ППО збила неподалік села Зернове, приблизно за 43 кілометри від Сімферополя. Судячи з відео, він упав через пошкодження крила. В останньому росіяни розпізнали цивільний китайський БПЛА Мугін 5 Pro, який продається в інтернет-магазинах за 10-15 тисяч доларів. Літальний апарат літакового типу важить приблизно 85 кг, підіймає 25 кг корисного навантаження та може летіти до 7 годин, розвиваючи швидкість до 150 км на годину. Він оснащений двигуном внутрішнього згорання з баком на 27 літрів та корпусом із вуглецевого волокна карбону, який складно виявити за допомогою радара. Довжина безпілотника становить 3,5 метри, а розмах крил 5 метрів. Як пише Медіамеш, усі безпілотники, запущені до Криму, були саме Мугін 5 Pro. При цьому кожен із них був оснащений бойовою частиною у вигляді кількох кілограмів вибухівки. Це вже не перший випадок застосування таких дронів у Криму. У березні з'явилася інформація, що Мугін 5 виявили в Сакському районі, де розташована авіабаза ЗС РФ, вже неодноразово атакована ЗСУ. Що відомо про дрон Мугін 5? Це комерційний дрон, який можна придбати на китайському маркетплейсі Alibaba. Вдалося з'ясувати, що модель називається Мугін 5. Виготовляється з вуглецевого волокна і коштує від 5 до 10 тисяч доларів. Наразі пристрій продається за ціною трохи менше 9,5 тисяч доларів. Можливо, виробник підвищив вартість, тому що зрозумів, що його продукт дуже затребуваний, припускають журналісти. На сайті вказано, що розмах крил дрона становить приблизно 5 метрів, довжина його фюзеляжу 3,5 метри, а максимальна вантажопідйомність майже 25 кілограм. Мугін 5 може літати на одному заряді до 7 годин зі швидкістю 119 км на годину. Існує також гібридний варіант із вертикальним злетом і посадкою тієї ж конструкції, але на фото інша конфігурація дрона. Звичайно, БПЛА Мугін не призначені спочатку для бойових цілей і те, що вони здатні нести найрізноманітніші конфігурації корисного навантаження, не означає, що їх потрібно застосовувати лише як зброю. Однак інженери цілком могли оснастити літаки боєприпасами, переробивши їх на дрони камікадзе далекої дії або свого роду повільні крилаті ракети. Варто наголосити, що російські збройні сили теж мають можливість адаптувати комерційні безпілотники таким же способом. Так, у червні 2022 року, а потім у середині лютого 2023 року в соціальних мережах з'явилися фото, на яких відображені літальні апарати Мугін 4. Компанія-розробник на своєму офіційному сайті інформувала про наявність чотирьох моделей Мугін 4, дві з яких схожі на ту, що зображена на фото з російськими військовими. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.